Вас вітає Amway Академія України і я, Ірина Сапельник, б'юті-експерт та тренер бренду Artistry. Перш ніж ми перейдемо з вами до вивчення неймовірного і потужного продукту, хочу вас привітати з новим роком, з новим кваліфікаційним роком. І бажаю вам неймовірних успіхів на цьому шляху. І, ви знаєте, цей рік буде неймовірно потужним, тому що саме бренд Artistry запускає, починаючи з цього місяця, починає запускати дуже багато цікавих, неймовірних продуктів, які будуть вам допомагати ставати ще кращою версією себе. Ну і, звичайно, будуть для вас інструментом розбудови вашого бізнесу. Тож вперед, у нас є 10 хвилин для того, щоб вивчити новий потужний продукт вітамін С і гіалуронова кислота від Artistry Skin Nutrition, дізнатися, для кого він, як він працює, які є потужні компоненти всередині, як він змінився, це для тих, хто взагалі використовував попередню версію, і яким чином ми будемо з вами готуватися і далі готуватися до запуску і далі розбудовувати ваш власний бізнес. Ну що ж, будемо починати працювати. По-перше, я вас знову ж таки всіх вітаю з запуском, довгоочікувальним запуском саме цього продукту, тому що це той продукт, який буде підходити для всіх. Тож, для кого, давайте більш так детальніше і чітко поговоримо, для кого взагалі сироватка для обличчя з вітаміном С і гіалуроновою кислотою від Artistry Skin Nutrition. По-перше, це для тих, хто хоче значно освітлити шкіру. Це для тих, у кого є пігментація, у кого є такий оливковий напіввідтінок, сірість обличчя, нема внутрішнього сяйва. Для вас це ідеальна сироватка. Якщо ви хочете зволожити шкіру, зробити такий plumping ефект зсередини, тобто наситити її об'ємом, якщо ви хочете позбавитися глибоких складок заломів, тобто зморшок, зменшити їх глибину і також вирівняти рельєф поверхні, це саме та сироватка, яка вам потрібна. Ну і, звичайно, якщо ви хочете забезпечити потужний антиоксидантний засіб разом з цією сироваткою, це можливо на всі 100%. Чому з вами розберемо детально більш пізніше, а поки що хочу, щоб ви поглянули на неймовірні результати опитування. Ті люди, які взагалі використовували цю сироватку, до речі, це таке опитування після одного використання сироватки. Так ось, 83% опитуваних заявили, що вже після одного використання шкіра набуває більш яскравого вигляду, наповненого молодості і сяйвом. А що ж буде далі? А далі буде, скажу від себе, буде неймовірне відчуття того, що ваша шкіра набуває об'ємів всередині. Буде неймовірне відчуття того, що після сонечка була пігментація, вона просто пішла. Буде відчуття того, що глибокі складки залому, вони розгладжуються, звичайно, не відразу, але процес іде.
І взагалі неймовірні результати, які ти розумієш, що дає лише цей продукт, ця сироватка. Тож тепер давайте детальніше взагалі поглянемо, яким чином працює ця сироватка. По-перше, це наш зірковий вітамін С, який є унікальним в цій сироватці, адже і тут, будь ласка, хочу, щоб ви звернули увагу на цей взагалі факт. Лише сироватка вітамін С і гіалуронова кислота від Artistry Skin Nutrition має, це дуже важливо, ось дивіться, таку прозору ємність, туди додається взагалі вітамін С у порошковому вигляді. Чому це робиться? Тому що, коли ви взагалі поєднуєте вітамін С і гіалуронову кислоту, і ще пептидний комплекс, який входить до складу, вітамін С починає окислюватися. Не відразу, але за певний час, за 29, за 30 днів, ви можете помічати, що сироватка починає потроху жовтішати. І це означає, що вітамін С і його формулу, вони позбавляються своєї такої максимально потужної дії. Вітамін С гіалуронова кислота від Artistry Skin Nutrition – це єдина сироватка, яка поєднується, ви поєднуєте порошковий різновид вітаміну С, а зараз про формулу ми поговоримо, з самостійно, для того, щоб отримати неймовірні результати від вітаміну С. Ви можете подивитися, я як б'юті-тренер завжди переглядаю, яким чином взагалі працюють інші сироватки. Хочу сказати, що всі інші бренди преміального сегменту космецевтики, які я переглянула, мають саме ємність не прозору, а саме коричневого кольору, темно-синього кольору, зеленого, таким чином, щоб ви не бачили, що сироватка вже жовтого кольору. Тому що всі сироватки змішуються на виробництві, і лише вітамін С і гіалуронова кислота від Artistry Skin Nutrition ви змішуєте самостійно, щоб отримати неймовірні результати саме для вас тут і зараз, коли ви вирішили взагалі це отримати. Тож, це великий плюс. Перше, вітамін С має тут вже дві різні формули, два джерела вітаміну С. Це, звичайно, екстракт вишні ацероли, який ми вже знаємо з вами, вирощений на фермі Nutrilite, і також 100% чистий порошок L-аскорбінової кислоти, вони всі обидва поєднані в ковпачку. Що ще буде таке потужного в цій сироватці? Тут вітаміну С в 2 рази більше. Знову ж таки, якщо ми будемо порівнювати з попередньою сироваткою. І тепер тут його 10% вітаміну С. Це взагалі найвища концентрація в будь-яких продуктах Artistry Skin Nutrition. Хочу вам сказати, якщо подивитися по складам інших сироваток преміального сегменту, це наразі найпотужніша концентрація вітаміну С в продукті, який використовується самостійно в домашніх умовах, а не в кабінеті у косметолога. Тому вас вітаю і пропоную вам починати працювати зі своєю шкірою, використовувати, щоб ви отримали вже зараз оці емоції, які я зараз маю, тому що вже використовую другу, щоб поглянути на результати. Так ось, саме тут майже в 2,5 рази більше антиоксидантної сили, які ви будете отримувати з вітаміну С. І знову ж таки, вдвічі швидше ви будете отримувати результати, коли ми прибираємо пігментацію, коли ми з вами працюємо з пошкодженнями клітин. Друга формула – це гіалуронова кислота. Це потрійна вже сила гіалуронової кислоти, тому що тут ми маємо три різні молекули. Перша молекула найменша, це міні-молекула, яка проходить максимально глибоко в нашої шкіри і надає їй пружність і еластичність. Чому? Пам'ятаєте, взагалі власна гіалуронова кислота, вона виробляється в нашій дермальному прошарку, в епідермальному і слуговує для того, щоб взагалі допомагати колагеновим еластиновим волокнам мати еластичну пружне середовище. Тобто, коли ви отримуєте якусь емоцію, коли ви граєтеся своїми емоціями, демонструєте їх на обличчі, то все, що відбувається, не буде розривати колаген і еластин. Тобто, коли ваші колагенові еластинові волокна, вони в вологому середовищі, вони не розриваються. За рахунок цього ви будете отримувати ефект збереження власних колагенових еластинових волокон, які вже є, а також ті, які продукуються, а завдяки вітаміну С, ви пам'ятаєте, це також вплив на вироблення колагенових еластинових волокон. Це також буде допомагати взагалі зберіганню і нових, а також колагенових еластинових волокон. Ось так. Далі мікрогіалуронова кислота, яка вже йде у нас всередину і дає нам об'єм. Що я маю на увазі всередину? Це таке середньомолекулярна молекула, так, яка йде у нас в середній прошарок, там, де нам потрібен об'єм для того, щоб мати такі щічки, для того, щоб глибина зморшки зменшувалася, тому що міні-гіалуронова кислота, вона на це впливає і прибирає глибину зморшки 3-4 ступеня, і знову ж таки допомагає колагену еластину. Друга величина молекули, вона вже наповнює нашу шкіру, дає такий нам плампінг-ефект, так? А третя молекула гіалуронової кислоти, яка є вже великою, вона у нас лягає на поверхні епідермісу і трішечки йде далі. Тобто перша, друга, третя, так, прошарок. Пам'ятаєте, у нас епідерміс має 5 різних прошарків, епідермальних прошарків. І тут макро Молекулярна гіалуронова кислота, вона буде утримувати вологу, вона буде зволожувати поверхню. Якщо у вас дуже суха шкіра, якщо зневоднена, якщо у вас жирний тип шкіри, це прекрасно, тому що саме тут у вас є поверхневі зморшки першого, другого типу, так, які ви можете дуже легко стерти з обличчя завдяки саме гіалуроновій кислоті в складі сироватки гіалуронова кислота плюс вітамін С Artistry Skin Nutrition. Це в нас другий комплекс. Перший був вітамін С, другий – гіалуронова кислота. І що ж новенького? А новенького у нас тут суміш пептидів. Ви знаєте, пептиди – це взагалі такий інструмент потужний в сучасній косметології, який я глибоко вивчала, мені вони дуже цікаві, і тут ми маємо два дуже цікавих пептидів. Взагалі пептиди виконують транспортну функцію, вони розглажують зморшки і є таким ключиком, вони дуже круто можуть співробітниками бути для нашої шкіри, тому що вони співпрацюють з мембранами, вони є дотичними, тобто сигнальність функцій вони також виконують. Що ж це за пептиди? Ви зараз можете побачити на екрані. Перше – це ацетилоктапептид і другий дипептид діамінобутирол, бензиламід, діацетат. Я їх дуже добре знаю, тому що, знову ж таки, вивчала. Це унікальні пептиди. А тепер подивіться, для розгладження зморшок. Ці пептиди розгладжують напружену шкіру. І взагалі ці пептиди, якщо глибоко проникають в шкіру, у нас є такі транспортери, вони можуть розгладжувати глибину зморшок за рахунок того, що тканини, вони розслаблюють ці, скажімо так, сплетення тканин, які у нас вже утворили глибину зморшки. А коли у нас був спеціальний тренінг від Мішель Дальяр для тренерів, вона поділилася такою інформацією, що взагалі ці пептиди, вони розслаблюють м'язи поверхні обличчя, тобто так, м'язова структура. Тому це те, чого в нас не було, того комплексу, якого у нас ще не було в складі. Я вас хочу привітати, тому що дійсно при постійному використанні цієї сироватки, а до речі, ми цю сироватку тепер можемо використовувати на постійній основі, не проходячи курсом 3, так, і потім роблячи перерву. Ні. Ми проходимо на постійній основі і постійно в нашому б'юті-раціоні може бути ця сироватка. І ви отримуєте постійно це розслаблення вашої шкіри, за рахунок чого глибина зморшки, яка вже є, вона поступово розгладжуються, а ті, які тільки збиралися, вони зупиняють свою активність. Ось так. Неймовірний компонент, неймовірна сироватка. Я завжди дивуюсь, наскільки бренд Artistry може неймовірним чином поєднувати компоненти, які є передовими взагалі зараз в б'юті-індустрії. Завдяки чому це взагалі відбувається? Тому що це завжди спільна експертиза бренду Artistry Nutrilite. І взагалі наразі Artistry, ви пам'ятаєте, це єдиний бренд косметичних засобів, які підтримуються компонентами, так, взагалі Nutrilite, бренду номер один у категорії вітамінів і дієтичних добавок на рослинній основі. Тому зараз ви бачите на екрані, що Artistry і Nutrilite – це завжди разом і спільна експертиза дає нам неймовірні результати. А яким чином застосовувати?
А тепер змішаємо і активуємо сироватку Artistry Skin Nutrition, вітамін С і гіалуронова кислота. Вітамін С знаходиться саме у цій кришечці, тож її ми накручуємо на основну сироватку і додаємо, натискаючи на спеціальний такий ковпачок. Ось так. Тепер вітамін С змішується з гіалуроновою кислотою та пептидами, і ми отримуємо свіженьку сироватку. Додаємо ковпачок-дозатор, і ось така в нас виходить сироватка. До речі, зараз з'явився спеціальна наліпка, на якій ви пишете ту дату, якою ви змішали сироватку, тож протягом місяця ви можете її використовувати. До речі, щодо використання. Сироватку ми наносимо після очищення і тонізування на вологу після тоніка шкіру. І добряче розподіляємо на зоні обличчя, шиї і зони декольте. Потім завершуємо кремом і чекаємо на неймовірні результати сяяння, розгладження і неймовірної доглянутої шкіри.
Пам'ятайте, сироватка у нас є продуктом, який ми використовуємо після очищення, тонізування і перед загальним кремом, і кремом для шкіри навколо очей. І тут ми його можемо використовувати вже на постійній основі. Зараз ми з вами поговорили про те, як взагалі працює, для кого вона, так, для ця сироватка. Давайте зробимо таку невеличку квінтесенцію, так, того, про що ми з вами говорили. Сироватка для обличчя з вітаміном С і гіалуроновою кислотою від Artistry Skin Nutrition для тих, хто прагне позбавитися пігментації, глибини зморшок, хто прагне набути і надати своїй шкірі нових об'ємів, хто хоче вирівняти рельєф поверхні, у кого є, до речі, почервоніння, запальні процеси, пам'ятайте, що вітамін С з цим прекрасно працює. Якщо у вас є капілярна сітка на поверхні обличчя, все це буде зменшувати свій прояв. Якщо ви хочете додати зволоження глибокого і захисту, саме для вас вітамін С і гіалуронова кислота. А як же нам використовувати цей неймовірний продукт для розбудови бізнесу? Давайте перш за все підготуємося, правда? Як ви це можете зробити? По-перше, будь ласка, підготуйте себе. По-перше, ви можете переглянути цей запис один раз, двічі, тричі, прийти на наші прямі ефіри. І кожен раз ви будете чути для себе щось нове, і кожен раз вас ця інформація буде заряджати, далі працювати з вашими клієнтами і передавати ці знання і цю дію цього продукту. Пам'ятайте, що коли ви знаєте, як працює цей продукт, ви можете з легкістю дію продукту поєднати до потреби клієнта, якого ви маєте як постійного чи не постійного, чи новачка. Пам'ятайте, що це поєднання дії продукту і потреби вашого клієнта працює завжди на всі 100%. Тож підготуйте себе, підготуйте, знаючи цей продукт. Підготуйтеся, будь ласка, придбайте продукт, відчуйте його дію і дайте собі можливість до таких самих емоцій, які я маю зараз. Крім того, не забувайте підготувати свій інстаграм. Розглядайте цей продукт, розпаковуйте його, розбирайтеся разом з вашими підписниками з цими неймовірними компонентами, як працюють пептидні комплекси і таке і так далі. Не забувайте, будь ласка, про те, що оці емоції, які є першими, їх треба показати, як ми говоримо, заземлити трішечки. І продемонструйте їх, будь ласка, в своїх інстаграмах. Будь ласка, пам'ятайте, що будь-яка рекомендація продукту, вона розпочинається з потреби клієнта. Пам'ятайте, що одна потреба дорівнює одному компоненту. Знаючи всі компоненти, ви можете розібрати 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5 потреб вашого клієнта і поєднати з одним продуктом. Пам'ятайте, будь ласка, що сироватку ми додаємо до базового догляду, і це завжди будуть перехресні продажі. Тож ми бажаємо вам успіхів в розбудові вашого бізнесу. І я бажаю вам особисто успіхів і неймовірних результатів від такого потужного продукту, як вітамін С і гіалуронова кислота від Artistry Skin Nutrition. Будьте успішними разом з Artistry і Академією Amway. Па-па!